Мої вітання, вітаю вас із Києва і разом з вами вітаю нашого гостя. Віктор Ягун з нами буде на зв'язку. Пане Вікторе, представлю вас як військового експерта, генерал-майор Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у з нами буде на зв'язку. І про долю ес бе у військовий час також сьогодні поговоримо. Але почати, доброго дня, по-перше.
Доброго здоров'я.
Почати я хотіла все ж таки з терактів Підмосков'ї. На вашу думку, чи могла контррозвідка Російської Федерації попередити цю трагедію? Ви проаналізували все, що там відбувалося? Як ви оцінюєте?
Ну, ви знаєте, просто зараз величезне нашарування всяких версій, і я говорив, що ну, немає одної або другої. Вони можуть бути всі або доповнювати, або частково е, е, бути правдивими. Е, але треба спиратися на факти. А факти дуже прості. Російська Федерація знала про цей, можливість цього теракту. Знала вона ще шостого, ну, на початку травня, бо так, березня. Тобто мається на увазі, що партнери, наші партнери, західні країни попередили публічно Російську Федерацію і не публічно передали інформацію розвідувального характеру. То, що зараз Бортніков починає говорити, що ця інформація була загального характеру, ну, слухайте, для деяких спецслужб навіть такої інформації було б достатньо. Підняли рівень е, не, ну, е, небезпеки в країні. Е, я так розумію, що попереджені там якісь е, всі, всі правоохоронні органи, місцеві органи влади, можливо, там е, відмовляються від якихось гучних заходів. Тобто це є протокол, по якому має діяти нормальна країна, яка турбується за своїх громадян. Російська Федерація це все проігнорувала, навпаки, вона публічно, і президент, і деякі спікери, там, лідери громадської думки просто, ну так, знущально почали коментувати цю інформацію. Демонстративно вони реалізували ту інформацію, яка в них була, там були затримані, чи що сьомого травня, сьомого, вибачаюсь, сьомого березня були затримані громадяни Казахстану, які нібито були причетні так само до ІДІЛу за можливу підготовку до нападу на одну з московських синагог, і на цьому все завершилося. Жодної реакції щодо своїх громадян вони не провели. І все, все, все закінчилося тим, чим закінчилося. І, і дійсно дуже багато питань було щодо реакції правоохоронних органів. Я, я не кажу про спецслужби, а, а саме от про правоохоронні органи. Мається на увазі поліція, ті, що відповідають за безпеку, Що там відбувалося в самому тому центрі, де був навіть поліцейський, поліцейська дільниця, <clears throat> кінологи, які там були, цілий автобус кінологів. Тобто це все в комплексі, дуже багато питань виникає. І, відповідно, <clears throat> почалися конспірології. Ну а на, на, на фоні того всього ще й звинувачення України, притягнення, ну просто, знаєте, якщо тільки України, то ще можна було б якось промовчати. Но коли до цього всього тянуть Сполучені Штати, Великобританію, а Дугін там взагалі звинуватив Мосад, ну це просто якась, знаєте, така несенітниця, несенітниця вищого рівня. Е, є терористична організація, яка взяла на себе відповідальність. Всі розуміють, хто, хто стояв за цим всім, розуміють, звідки е, взагалі е, ну, наслідки, е, наслідки ми всі бачили, а звідки причини цього всього, що відбувалося. Е, ну там Сірія, їхні взаємовідносини, до речі, з Іраном, де в Ірані так само був величезний теракт там, на одному з похоронів. Тобто це все е, з, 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 один ланцюжок, розумієте? І на цьому фоні, замість того, щоб спробувати налагодити контакти, отримати додаткову інформацію з західними спецслужбами, які володіють цією інформацією, відверто, відверто знущатися і звинувачувати їх в цьому е, терористичному акті, ну це просто якась е, верх непрофесіоналізму.
А взагалі ця загроза від ІГІЛ, тому що вони ж мало того, що вони визнали, вони сказали, що вони будуть продовжувати ці атаки, і їхня головна мішень – це сам Путін. Наскільки небезпечно недооцінювати цих загроз?
Е, от, власне, слабкість Російської Федерації в плані, підгот... в плані протидії справжнім терористичним актам, не то, що вони там малювали, знаєте, шукали там візитки, візитки Яроша, та, або звинувачували у терористичному акті <clears throat> Сенцова. Ну, ми за чотирнадцятого року бачили реальну деградацію, реальну деградацію російських спецслужб. Коли вони стикалися з професійними діями Служби безпеки України, Головного управління розвідки, які реально проводили спеціальні операції і доводили їх до кінця, то <clears throat> це призводило до реалізації і успіху цих спецоперацій. А коли ми бачили і реалізацію або намагання прикрити свої, свої обличчя, ну там, чи я ну не хочеться не парламентські вирази, закінчилося візитками Яроша, якимись молодіжними організаціями, причетними до неонацистів і, і Майн Кампфом на українській мові, знаєте, оце все. І в кінці кінців ця деградація, починаючи, я кажу ще раз, навіть не з чотирнадцятого року, напевно, ще раніше почалося то все. Тому що <clears throat> професіоналізм має підтримуватися кожний, кожний день. І е, корупція так само роз'їла значно е, ці е, структури, які мають е, займатися реальним, реальною протидією е, е, тероризму, а не організовувати терористичні акти на території України та інших держав.
А скажіть, ми, ця війна, російсько-українська війна, яких тільки визначень вона не набувала? Її називали і війною цивілізацій, битвою там, світоглядів, насправді казали про війну дронів. На сьогоднішній день які ризики, загрози є? Чи дозволить все, що відбувається сьогодні, дозволяє нам говорити про те, що це буде війна спецслужб насправді?
Ну, ви знаєте, е, <laughs> фактично ми зараз це і спостерігаємо, тому що армія зупинилася е, в якійсь свої, е, своєму розвитку, і дуже багато, наприклад, взяти, взяти ситуацію в Україні, дуже багато функцій, які не властиві спецслужбі, взяла на себе там і та ж сама Служба безпеки, і Головне управління розвідки. Тому що дуже багато речей мало б робити або Міністерство оборони, або Сили спеціальних операцій. Ну, я би, я взагалі критикую ці речі, тому що спецслужби відволікаються на, ну, на, на моменти, які, ну, не властиві їхній функціональному, ну, функціональності по, по закону, там, по, по ще якимось речам. Але якщо в них це краще виходить, якщо вони знаходять фінансування, якщо вони зможуть, можуть накопичити той чи інший досвід і потім його передати по, по, по фаховості, то я думаю, що ну, ми маємо якраз ту ситуацію, яка, яку маємо. Це ж стосується і морських дронів, і е, дронів, е, які е, б'ють по е, критичній інфраструктурі Російської Федерації, по спецопераціям в тилу ворога, по е, отриманню тої чи іншої розвідувальної інформації, яка, можливо, е, нам і не потрібна, але ми е, контактуємо і передаємо її нашим партнерам, е, за, за що так само отримаємо якісь там, е, в свою чергу, інформацію. І, і, і це все в комплексі показує, що спецслужби зараз стоять на досить високому рівні.
Я звернула увагу ось на яке повідомлення і хотіла почути ваш коментар. У Польщі через перевірку контррозвідки відкликають генерал-лейтенанта Ярослава Громадзіцького, який відповідав за підготовку Збройних сил України. І відтак виникає питання, до чого взагалі готується Польща і чому пан Ярослав в полі зору цих інформаційних повідомлень.
Дивіться, ця інформація <laughs> дуже, дуже обмежена. Ну, Ми, крім того, що ми, ми тільки що почули, можна ще додати, що це стосується доступу, доступу до державної таємниці. Я не виключаю, що якась ситуація була неприємна для цього генералу. Можливо, він там щось там не, не то сказав, не тому щось передав. Або не... Я не думаю, що це прямо так от на рівні там шпигунської якоїсь речі, хоча все може бути. В нас зараз іде жорстока війна і викриття джерел противника, ворога може бути на будь-якому рівні. Тому, слава Богу, що такі речі відбуваються. Добре, що є контроль навіть на такому високому рівні з боку наших партнерів. І якщо це, не дай Боже, не призвело до якихось надзвичайних наслідків, то, значить, завчасно була зреагована. Ні, то, я думаю, поляки розберуться з тою ситуацією. Якщо насправді, я не думаю, що там це щось пов'язано з підготовкою до якихось можливих бойових дій на своїй території.
Але той факт, що витік інформації трапляється, і це підтвердив сам президент Зеленський, він сказав, що і під час контрнаступу всі сценарії з'являлися на кремлівських столах. Як ви вважаєте, чи це є сьогодні суттєвою загрозою і є цьому протидія?
Ну, протидія дуже проста. <clears throat> На останній стадії реалізації цієї інформації, підготовки цієї інформації, до неї має мати доступ чим менше людей. У нас дуже багато людей, які взагалі не мають відношення ніякого. Я, я просто спостерігав за ситуацією з тим самим контрнаступом. Ну, про, про, про нього говорив, ну, не знаю, всі говорили. Всі обговорювали, всі знали якісь напрямки, всі знали, е, де яка бригада спокійно було розголошено е, в засобах масової інформації. Це було неприємно, настільки було непрофесійно. І в кінці кінців, коли я навіть в одному з е, <clears throat> інтерв'ю казав, що е, не треба звинувачувати тільки Україну і шукати е, якихось е, кротів в українській спецслужбі, хоча вони там, е, ну, в українських спецслужбах, в Збройних силах, хоча, от бачите, остання інформація про те, що е, був виявлений е, цілий підполковник, е, який е, не за гроші, а за віру, ну, за, за, за ідею передавав інформацію е, ворогу. Це говорить про дуже багато речей, які нам ще треба і треба працювати з нашим е, офіцерським складом, з співробітниками правоохоронних органів, спецслужб. Е, але ми ту інформацію передавали і партнерам, і ми знаємо ситуацію з витоком інформації е, в інтернет, де був е, звинувачений один з співробітників Ц Р У, він займав дуже низький рівень е, посади, але доступ до інформації був досить потужний, і е, там е, інформація стосувалася, власне, нашого контрнаступу. Тому е, звідки е, ворог міг знати цю інформацію, ну, можливо, навіть із тих витоків. Тому е, ще раз наголошую, якщо хочете, щоб не було витоку, е, не треба е, збільшувати коло осіб, які мають доступ до цієї інформації.
Пане Вікторе, всі ці події, які ми про які ми тепер говоримо, в, пов'язані з Крокусом, з терактом в Крокус, в, в Крокус-Холі, а, дають нам можливість а, визначити, що, як буде діяти кремлівський режим далі. Він оголосить повну мобілізацію, чи попри те, що ІГІЛ визнає все ж таки свою провину, буде атакувати Україну. Циркони, які летять у необмеженій кількості, як кажуть військові експерти, ракети, які не керуються взагалі, вони самі не знають, це такий званий неліквід, як вони не знають, коли, куди вони летять, зовсім не, не контролюються. Наскільки це дійсно ризики і загрози, які спонукають до, можливо, заморозки конфлікту? От, от сценарій того, як розгортатимуться події найближчим часом.
Ну, е, Україна не готова до заморозки. Знаєте, е, е, це, е, це видно і по суспільству, в першу чергу, і по на, нашому керівництву так само. Тобто, якщо би е, було відчуття того, там, е, що ми готові там, до, до, до якихось дій, а вони е, можуть відбуватися коли? Коли ми бачимо, що ми зупиняємося і втрати можуть бути набагато більшими, ніж, ніж здобутки. Тоді я розумію, що все може бути. Знаєте, ну, є, є війни, які, на жаль, закінчуються так, як вони закінчуються. І ми, і в тому числі в Європі, ми можемо побачити, яка ситуація, наприклад, на тому самому Кіпрі, де е, конфлікт, який був ще в сімдесятих роках, він розділив країну на дві частини. Е, я розумію бажання Росії е, використати момент е, відсутності е, потрібної кількості боєприпасів, відсутності потужної підтримки, е, в першу чергу зі Сполучених Штатів. Е, це все е, така е, можливість використати цей період, відсутність авіації, там є дуже багато факторів, які говорять про це. Але Україна, ще раз наголошую, не готова до заморозки. Можливо, своїми терористичними актами по відношенню до мирного населення, до її енергетичної системи, вони намагаються нас підштовхнути до цієї ідеї. Але і, ну, і, і ми бачимо деякі висловлювання і в окремих політиків, там, в, в людей, знаних в світі, які нібито наголошують на тому, що нам пора зупинитися і давайте подумаємо, як би зупинити цю війну. Ну, але зупиняти її на, на стадії, тій, на якій ми зараз знаходимося, без перспектив повернення наших територій під контроль України, ну, це однозначно не в українських інтересах.
Ну, а ця заморозка, до чого вона призведе? Це ж не означає завершення, насправді, війни. Ми бачимо, як в абсолютній готовності, бойовій готовності перебуває Польща. Заяви Еммануеля Макрона стосовно а, готовності Франції, можливо, навіть вступити у війну. А, і ці, ну, до речі, Макрон сказав, у разі можливих атак на Одесу і Київ. Ви виключаєте, що це дійсно, цього можна уникнути? Чи все ж таки над, країнам НАТО доведеться, ну, можливо, не цього року, одна, вони кажуть, вони там готові до дві тисячі двадцять п'ятий, називають дві тисячі двадцять сьомий, все одно вступити у війну. Чи є зараз інструмент дієвий і швидкий, щоб зупинити режим Путіна в його бажанні контролювати європейський континент?
Насправді, якщо є бажання зупинити Путіна, то треба включатися в протидію вже зараз. Я не бачу бажання, крім окремих політиків і країн, ну це в першу чергу країни Балтії, частково Польщі, ну от зараз Франція підтримує, Чехія, тобто є країни, які перейшли вже ту межу і розуміють, з ким вони, з ким вони мають справу. Залишення Росії в тому вигляді, в якому вона є, з тим самим режимом, яким вона є, і з тими амбіціями, які вони мають, ми будемо мати величезну війну, яка пошириться реально на інші регіони Європи. Тільки якісь потужні удари по Росії, тільки знищення путінського режиму і взагалі, можливо, демонтаж такого поняття, як Російська Федерація, фрагментація її на національні держави, я не знаю, в якому вигляді, в якій кількості це все, все може бути. Але це якраз той етап, який почався ще, напевно, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року е, е, і відділення від Російської імперії таких країн, як е, Польща, е, е, Балтія, Фінляндія. І це все продовжується вже протягом е, понад сто років. Я думаю, що це якраз той період, який підійшов, е, підійшла Росія до того, якщо вона хоче існувати як нація, як майбутнє, то їм треба так само приймати якісь рішення. Вони цього не, вони до цього не готові, і частково Європа до цього не готова. Замороження конфлікту – це стримування цього процесу на ще декілька років, і я боюся сказати, десятиріч. Тому е, ну, це не в інтересах України. Е, я розумію, що ми все одно повернемо цю територію. Е, я розумію, що все одно все стане на свої місця. Е, але ми можемо опинитися в ситуації з Фінляндією, яка втратила двадцять відсотків своєї території і до сих пір ще не е, має перспективи її повернення, починаючи з тридцять дев'ятого року. Я не хочу бути в тій ситуації, в якій є Фінляндія зараз.
Атаки на Харків. Час від часу здається, що Харків ми втрачаємо. І е, оці упадницький цей настрій, е, він спонукає до появи цих розмов про, про можливу все ж таки зупинка і заморозка. Як ви вважаєте, доля Харкова, яка вона?
Слухайте, якщо вони не зможуть зібрати угрупування понад триста тисяч чоловік, Харків ніхто не здасть.
Ну, бачите, кажуть, що вони хочуть використати цей теракт, і ігілівський теракт, як це для них як запорука того, що всім міром, всім народам, з, з груп, да.
А вони, вони можуть набрати мільйон чоловік, дати їм палки в руки, і вони можуть піти на наш фронт. Да, вони з трупом можуть закидати цей фронт. Питання в тому, що в них немає можливості постійно готувати навіть, навіть сто тисяч в місяць. Вони все, що може Росія пере, переробити, да, от це такий, такий може термін військовий, але опрацювати, це не більше тридцяти-п'ятдесяти тисяч в місяць. І ті тридцять-п'ятдесят тисяч в місяць кудись зникають. Це не тільки вбиті, але й санітарні втрати. І, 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 і оцей процес вони не можуть збільшити. Чому? Тому що нема е, е, обмундирування, нема озброєння, нема броні, нема командування е, офіцерського і е, е, нижчого командування. І вони просто не можуть десь в середині Росії накопичити людей, підготувати там якісь армії, ну, як там Радянський Союз колись, да, там формував якісь резервні армії. Але він формував за рахунок чого? За рахунок ленд-лізу. Ленд-ліз давав зброю, давав е, обмундирування, е, вони готували е, швидкоруч е, офіцерів там за десять місяців, і вони могли за десять, е, е, ну, там, за, за півроку підготувати якесь угрупування. Зараз такого просто неможливо. По-перше, ми будемо знати про підготовку цього угрупування. Вони, тобто для того, щоб щось взяти звідкись, да, десь звідкись треба забрати. Звідки забрати? З якої ділянки фронту?
Угу.
Вони цей фронт е, з потугою е, тиснуть, тиснуть, але не так, як...
І вони його да, розтягнули так, що вони не, не, не зможуть втримати. Є, є надія, так.
От і все. І розвідувальна інформація буде досить відома. Це така сама ситуація, як про Київ. Для того, щоб взяти Київ, треба мати мільйонне угрупування.
Для того, щоб взяти Харків, треба хоча б триста-чотириста тисяч, ну, вісімсот тисяч населення. Да, воно зараз зменшилося, але, ну, завжди кажуть, знаєте, от берете населення міста, ділите там десь на, на, на два, і приблизно того угрупування військ має бути для того, щоб ти його захопив.
Угу.
Нема в Росії того війська.
Угу. Пане Вікторе, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору і дякую нашій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Бажаю приємного вечора всім, хто залишається з нами надалі, і сподіваюся, до нових зустрічей. Пане Вікторе, дякую. На все добре.